Хочу отримати свою посилку, будь ласка.
Одягніть маску.
Яка підстава?
Зараз діють карантинні обмеження.
У кого?
У нас на відділенні.
Ну це <clears throat> ви хворієте чи що? Я представляюся.
Я розумію вас, у нас діють карантинні обмеження. Нам не можна обслуговувати клієнтів без маски. Одягніть, будь ласка, маску.
Я так розумію, вам потрібно, <clears throat> щоб була ще друга маска, так?
Яка друга?
Ну, <clears throat> так якби між нами.
У мене є маска на всі захисне скло. Нова пошта пропонує клієнту одягнути безкоштовну маску.
Зрозуміло. <clears throat> Значить, вам потрібно, щоб була друга маска, так?
Ну, у вас, щоб була на обличчі маска.
Вдівайте.
У мене є маска моя.
Вдівайте другу.
Нащо мені друга? Я вам кажу, що ви одягнули.
<clears throat> Ну, буде безпека для вас. Якщо ви боїтеся, я прийшов до вас, щоб ви видали мою посилку. Видайте мою посилку.
Я не можу обслуговувати клієнту без маски. Мені потрібно, щоб ви одягнули маску.
Добре. Ви так мені сказали. Підставу ви <clears throat> мені не вказуєте. Будь ласка, підставу.
Ми знаходимось в якій зоні? Зараз.
Мені зона ваша не цікава, мені цікаво, чого ви не обслуговуєте в цьому приміщенні, <clears throat> не видаєте мій товар.
В якій ми зоні зараз? Носіння маски в приміщенні громадському транспорті та під час масових заходів дистанція 1,5 метра. Заборонено. Масові заходи за участь більше одна особи як на 4 площі метри будівлі. Носіння маски в приміщенні громадському транспорті та під час масових заходів дотримання дистанції 1,5 метра. Ви не затрим...
Це що? Хто це написав?
Міністерство охорони здоров'я України.
А яке відношення має <clears throat> до вашого закладу? Ви хворієте?
Ми не хворіємо, ми запобігаємо захворюванню.
Те ж саме Міністерство охорони <clears throat> здоров'я передбачає у своєму роз'ясненні, що до носіння маски, якщо є симптоми, якщо людина, яка має симптоми, і ви з нею працюєте, тоді одівається.
А я звідки можу знати, чи у вас є симптоми чи немає?
А ви лікар?
От іменно, я не можу оприділити.
І я не лікар. У мене симптомів немає.
Я вам кажу, а я не можу знати.
Тому, якщо є презумпція невиновності, тобто <clears throat> того, що ви не знаєте, ви не можете з мене вимагати то, що не потрібно. Зрозуміло чи ні?
Мені це все зрозуміло.
Два суди виграно по цих масках. Я викликаю зараз поліцію, я викликаю Держпродслужбу, тому що ви порушуєте мої права отримати мою посилку.
Викликайте.
І я не прийшов за вашу, я за свою. Будь ласка, обслужіть.
Я не можу обслуговувати клієнтів з маскою. Без маски. Викликайте кого хочете.